Доброго дня всім, шановні депутати, шановні наші виборці. Ми, я особисто дуже гарно дякую вам, виборцям, за те, що четвертий раз обрали мене депутатом. Але зараз хотілося б сказати пару слів про наше рідне місто, про нашу партію «Рідне місто», яка здобула сорока двох дільниць, майже двадцять сім чи двадцять шість дільниць ми виграли. Це говор-, це говорять люди. Люди сказали своє слово. І прошу попередню виступаючу, яка тут говорила, що хтось щось комусь, дивіться на себе в першу чергу і вибачте перед своїм колегом-депутатом, якого ви організували, можна так сказати, побої агітатора. Я би чесно дивився в очі відкрито. Скажіть йому дякую. Агітатора ще ніколи не били в Чернівцях. Це перший раз. І це били депутати, які сьогодні знаходяться тут в залі. Ну, організовував це точно. Міліція виїхала на цей, на, на цей визов. Правда, нічого не зробила, Олексій Павлович. Я попросив вас, ну, щоб трошки аналізувати роботу міліції, бо от ми бачили, агітатора побили, вони не закінчили справу. Ми в суботу, не в суботу, в неділю мали прикрий, ну, такий, такий інцидент, я би хотів сказати, коли спіймали, можна сказати, злодія прямо в закладі, визвали міліцію, міліція прийшла, подивилася, люди дали камери, тобто по камерах видно, як він краде гроші з кармана. Міліція вийшла на вулицю, і коли я підійшов, спитав: хлопці, а де той хлопець? Пішов. А кажу, де гроші, які вкрали? Він каже, це віждок. На сьогодні